Поділіться от першими враженнями від цієї країни і взагалі і з точки зору і організації, бо кажуть, що це вперше такий чемпіонат проводний, і з точки зору атмосфери.
Е, Так, дійсно, це вперше е, на африканському континенті відбувається чемпіонат світу з велоспорту. Е, Перші враження: тільки прилетіли, відразу всі хочуть тобі допомогти. Е, Ми розуміємо, летимо в перший раз в чужу країну. Е, Ми як заброньовували проживання, мали якісь певні свої контакти. Звичайно, є переживання, але прилетівши, зрозуміло, точно їх нема, нам максимально все допомогли. Е, Від сніданку до, до вечері, все, що хочеш, е, тобі допомагають вибрати. До тебе відносяться ну, ну дуже гарно. Е, Їхня, їхня гостинність. Ми, бу- ми тільки приїхали, і на готелі ніхто їх не просив, самі виявили ініціативу. Висить банер е, з прапором України, ну, тобто логотипом федерації, і там е, Welcome to Кі- Кігалі. І так воно дуже гарно. Тобто приїхали, бронювавшись, е, чекінилися в, в готелі. Є е, така нотатка: збірна команда України з велоспорту. Вітаємо вас в Кігалі. А, Ну, дуже приємно, дуже тепло, дуже комфортно. Люди реально круті. І ми т- теж тільки прилетівши, може, вже на наступний день, е, відразу: ми підтримуємо Україну, ми вас дуже розуміємо.